Ти про телепорт не казала.
А як ти думав, ми сюди потрапимо?
Ну, пішки. Або плотвою.
Ну, мій шлях швидше, і ми вже тут, Геральте. Тож давай просто виповнимо контракт.
Ну, а де ми? Де цей монстр?
Ну, схоже, ми промахнулись.
Чудесно. В тебе було лише одне завдання.
Лише одне?
Ага.
Я роблю багато усього. От відкрила портал, наприклад. А що робиш ти, Геральте?
Я розмахую мечем і використовую своє відьмацьке чуття і роблю круті кувирочки.
Чш! Здається, у нас з'явилась компанія. Ось і наш контракт.
Не намагайся змінити тему, ми повинні з'ясувати, хто з нас винен.
Геральте, в нас є важливіші справи.
Ні, ми поговоримо про це прямо зараз.
Обережно!
Нам потрібно полагодити один з одним. Кажуть, це приємно.
Як тобі це вдається?
Ти робиш багато всього. Я знаю, що повинен частіше хвалити тебе. Якщо через мене ти почуваєш себе непотрібною, знай, я цього не хотів. Мабуть, те, що я хочу сказати, мені шкода. Тож, пробач мене, будь ласка.
Дякую, Геральте. Не очікувала такого від тебе.
Тепер, мабуть, і ти хочеш мені щось сказати?
О, я згадала, де ми. Це місце зветься Кацапськими полями.
А, тому я можу битися не дивлячись. Люблю це відчуття.
Геральте, це було найнеймовірніше, що я коли-небудь бачила. <laughs>
Подобається мені тут. Оригінал спонсовано АФК Ареною, але мені ніхто не платив, тож <laughs> буду просто вдячний за ваш лайк, підписку, коментар та поширення для друзів. Підписуйтесь на авторів контенту, вони дуже круті. І дякую за перегляд.